До пам'ятника закарпатським ліквідаторам аварії на площі Захисників України в Ужгороді поклали квіти керівники краю, міста та району, ветерани-чорнобильці, їхні рідні й близькі, представники правоохоронних структур та громадськість.
Чесно говоря, не було страшно, бо ми ж не знали, тоді ж ніхто не знав, навіть близько, ну, не відчувалося того. Але коли після того, як дуже багато вертольотчиків загинуло від того фону, від того, що вони гасили, то було вже тоді було понятно. І в нас дуже багато було такого, що брали речі, які деякі в карман, що то не можна було робити.
Землю копали, вивозили на могильники. Такі всякі роботи, які були. Спершу страшно, а потім якось то непонятно було. І так було мало і неудобно.
Уже рівно 38 років минуло з часу аварії на Чорнобильській АЕС, яка сталася 6 квітня 1986 року. Вибух у зоні відчуження спричинив до того, що в радіусі 30 кілометрів територія стала непридатною до життя. В історії день відзначається як найбільша техногенна катастрофа ХХ століття.
Ну, сьогодні в Закарпатській області є 3000 чорнобильців. Але ж якщо ділити по категоріях, 1660 – це є учасники ліквідації аварії на Чорнобильській катастрофі, є вдови загиблих і є переселенці. Але ж цифру я би казав іншу, що дійсно майже недавно, як я кажу, це вже 25 років тому була цифра 7 тисяч. За минулий рік кількість чорнобильців зменшилася на 7%. Але ж я би хотів казати сьогодні зовсім по-іншому. Я би сказав, що саме тоді от неправда і брехня тогдашнього Радянського Союзу привела до таких жертв.
Радіація не знає кордонів. Чорнобильська катастрофа продемонструвала світові, як швидко можуть постати смертельні загрози. Тому сьогодні весь світ повинен докласти зусиль, щоб подібне більше ніколи не повторилося.